Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Весна – чудова пора року, яка подарувала нам в тисяча вісімсот чотирнадцятому році дев'ятого березня чудову людину Тараса Григоровича Шевченка. Але, на превеликий жаль, у тисяча вісімсот шістдесят першому році десятого березня забрала його в нас. Тарас Шевченко – відома людина не тільки в Україні, а й за її межами. Він був талановитим художником, поетом, прозаїком, драматургом, політичним і громадським діячем. Ми завжди пам'ятатимемо його.
Тече вода з-під явора, Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Писаюча калинонька, явор молодіє, а кругом їх верби лози, лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
Качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города. Вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати. Брало, заспівало.
Із хати батько і мати в садок погуляти, кого б то їм своїм зятя звати.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.